От я і кажу, куме, якщо людина з рибалки повертається трезва із рибою, то це значить браконьєр.
Ага. Ага.
Ага.
Оце ж я саме з тієї причини, куме, вчора пляшку примотав скотчем міцно до вудки.
Це навіщо? Щоб горілку не забути?
Ага. Щоб вудку не забудь, як останній раз.
Куме, а до речі, а де ваш новенький спінінг, а?
Який такий спінінг?
Ну, той, що ви їм вдвічі водоростей ловите, чим я.
Так я ж на нього отаку рибу спіймав.
Отаку!
Отаку!
Така де ж вона?
Як це де? Десь плаває з моїм новим спінінгом. Ага. Так, о. До речі, останні новини. У нашому районі пограбували магазин «Все для рибалки».
Ага, і що там пишуть?
Куме, чуєте?
І що? Що взяли?
Та що, ще раз, зараз, париш абріку, ага. Судячи з краденого, грабителі йшли на коропа.
Може і таке.
О, диви, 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 моя улюблена рубрика «Об'явлення про знайомства».
Та ви що, і що там пишуть?
Одна красива рибалка
Ай.
познайомиться з гарним рибаком.
А!
О, з гарним і ответственним рибаком, щоб нічого не спіймати. <laughs>
<laughs> Куме, до речі, я тут одну дівчину бачив на днях.
А.
Не дівчина, а пісня.
О.
Руда така, ноги довжелезні.
Ага. І що, і що?
І колготи в неї, як у місті, усі, знаєте, такі кралі ходять у велику сіточку, таку аж.
Що ви кажете, куме?
Кажу, ноги довжелезні.
Ні-ні-ні, потом.
Колготи в сітку.
Сітка, точно. Ми з вами подсаку забули. Куме, йоханий.
А я ще й чоботи гумові. Та й.
Гумові чоботи забув.
Та.
Ой, як у нас кажуть, куме, забув чоботи, будеш пить босиком.
Та хоч босяком, куме, хоч босяком.
Ей, а чого ви перестали жінку брати з собою на рибалку?
Та розумієте, куме, оце останній раз брав, вона і більше риби наловила, і горілку почти майже сама всю і випила.
Ага. Та ти що? О, а я свою ось брав в прошлий раз. Ой, біда, куме.
І що?
Та ніхто не клюнув.
Тьфу.
Ось о, ти бачиш?
А.
Вспомниш чорта. Да, дорогенька. Що ти кажеш? Да, був на рибалці останній раз, да. І що, скільки піймав? Ну я ж тобі кажу 6, ти що не пам'ятаєш, там же було таких 3 зліва, як я коли сам чистив, конечно. Конечно, да. А, рахунок на 8 прийшов? Та я ні, не знаю, не знаю. На рибалці зараз, да. В смислі пишуть в газеті, що не буде кльово. Все в нас кльово вже, все нормально, все, не перебивай мені рибалку, у мене тут клює, все, давай. Ото тобі, ти бачив?
Ну що, куме, давай.
Ех, за рибалку. Фу.
Ва. Бери помідорчика, куме.
О, дякую.
Свій з грядкашки.
До речі, на чому ми зупинилися?
Миколу не бачив? Сусіда.
Сусіда?
Ага.
Ти знаєш? Ні. А що?
Та ти розумієш, схуд бідолаха, схуд.
Як вудка навіть став, да?
Да.
Так він же ж знає, що скут.
А чого?
Він кожен день на рибалку ходить.
Ну, ходе.
Щось додому приносить.
Ну, щось приносить.
Ну, ото йому жінка й готує тільки те, що він приносить. А він за місяць один чобот резиновий піймав.
Оце ви, куме, даєте, оце ви розповіли байку.
Да.
Наливайте ще.
Ну що, куме, давайте ще будемо продовжувати ловити. Але я вас дуже прошу, ви, будь ласка, на черв'яка сильно не плюйте.
Ну. А чого це?
Бо від його п'яних балочок потім у річці вся риба розбігається.
Як я від ваших.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там, не знаю свого слова.
Та? Ой, та. Там нас.